Це Стефко Бандера, який теж не потребує представлення. Це онук відомого, ем, власне, політичного діяча минулого сторіччя і активний журналіст тепер е, у Канаді, е, зараз у Вінніпегу, який стежить зараз в ці хвилини і години в п'ятій ранку в себе там за візитом Хабека, нашого улюбленого, і менш улюбленого Шольца, на місця, які ми місяцями омріювали, там якісь появу ел ен джі терміналів, але про те скорше не йдеться, а завітали вони до турбін безпосередньо. І от мені би було дуже зараз цікаво почути а, думку пані Лани з приводу того, чи є від Хабека, чи можна чекати від них чогось конструктивного там, окрім лише боротьби за турбіни і за вихід з-під санкцій а, Північного потоку чергового.
Добрий день. Ну, наше розуміння конструктиву дуже відрізняється від розуміння німецького конструктиву. І це також зрозуміло, в нас інші інтереси, але те, що вони зараз в Канаді, перш за все пов'язано не тільки з турбінами, а і з постачанням скрапленого газу, наскільки я розумію. Тому що Німеччина нарешті стає країною, яка вже опікується питаннями необхідності збільшення своїх можливостей щодо отримання скрапленого газу. Це те, що дуже нове для Німеччини, на що вона раніше взагалі не звертала жодної уваги, і пані робила все, аби ел ен джі-термінали не з'являлися на узбережжі Німеччини. Але менш з тим, вже шість терміналів заплановано на найближчий час, і в цьому році вони збираються запустити один, а другий термінал на початку майбутнього року. Тобто в них йде розвиток в цьому напрямку. А що стосується турбін, то турбіни в Канаді, вони вже звільнені від дії санкцій, і їх вони не, не, не під обмеженнями. Тому говорити про те, що якось буде змінюватись позиція Канади після цього візиту, я думаю, що неможливо. Крім того, навіть для німців і того Шольца зрозумілим є те, що ці турбіни, вони наразі не потрібні росіянам, що вони їх використовують виключно як привід, і тому це скоріше така формальність, яка тільки дає відповідь суспільству на те, що е, в уряді свідомі необхідності забезпечення цих турбін, і що насправді турбіни ніяким чином не обмежені в можливості постачання в Російську Федерацію, і що Росія фактично маніпулює цим заради того, щоб ще зменшити ринок.
Остання фраза, перепрошую, була трішки з'їлася з зв'язком. Повторіть, будь ласка, Німеччина, що?
Я кажу, Німеччина вже розуміє, що ці турбіни використовуються виключно як привід росіянами, аби не постачати газ.
Угу.
І справа зараз полягає в тому, що росіяни фактично припинили постачання, чи припиняють з тридцять першого числа постачання Північним потоком ще раз, і говорять вже, що навіть остання бідненька турбіночка вже також має бути поремонтована, тому що не справляється навіть з таким маленьким відсотком газу, який зараз постачається до Німеччини.
Угу, угу. Зрозуміло.
Бачите, кривавий е, карлик в Кремлі, е, кровавий карлик в Кремлі е, заставив навіть німців зелених голосувати за, за це, щоб продукувати електрику з, з вугіллям, та? Щоб палити вугілля, щоб генерувати електрику. Ця е, скрапле, щодо терміналів скрапленого газу, це в певній мірі була така чи качка, чи мулька, бо в Канаді навіть нема свого трубопроводу з одного кінця країни до другої. Тобто будь-який газ, скраплений, не скраплений, з, з тої ж Альберти, яку ти згадував, Олексій, де є великі запаси, він все, воно все ж таки мусив через Штатів йти, бо ті, Канада не має свого трубопроводу, який би міг з Альберти, воно мусить йти, воно піде до Штатів. Без американських партнерів е, цього не відбудеться. Ну і е, е, Німеччина е, справді, вона е, е, приїхала під цим привідом, але вчора якби холодний душ на це кинула, і Трудо має тут можливість і своє обличчя в певній мірі зберегти, бо він є цей, що вбиває трубопроводи. Вони тут вбили разом з Байденом такий трубопровід, який називається Keystone X L, яке була велика вимога від, від зелених а, і в Канаді, і в Штатах. Але що вони вчора на одній прес-конференції а, казали, а, один меседж, який вони повторювали, що з цими турбінами і, і, і з цією історією Путін намагається нас розділити. Він намагається внести е, розбрат в, в е, західних демократій, які підтримують Україну. Десь приблизно така риторика тут звучала.
Угу.
Лана, у мене питання. Скажи, будь ласка, ми е, таку тему взяли на сьогодні, що енергети... нова фаза війни енергетична, і е, хотілося б вашої оцінки почути про те, що очікує Україну. Е, як ваше відчуття, от що для українців важливо знати перед цією зимою? Е, та окремо ваш огляд, вашу оцінку щодо того, що очікує Європу. Ми бачимо, що в Європі, там, в Німеччині, зокрема, збільшились комунальні, але тим не менше, от яким чином загалом пройде зима для європейців та для українців?
Ну, я б сказала, що енергетична війна почалася вже задовго навіть до вторгнення в чотирнадцятому році. І її Росія веде з світом постійно, починаючи, мабуть, з початку двохтисячних. Це тільки різні фази цієї війни. І на собі європейці відчули цю війну декілька разів. Але якщо в дві тисячі дев'ятому році всі звинувачували Україну в тому, що Україна винна, що недопостачає або припинено постачання через Україну російського газу, коли «Газпром» припинив постачання на два тижні, то вже зараз ні у кого не виникає питань, хто винний і хто несе відповідальність, і хто з цим грається. Але хочу нагадати, що ще минулого року, коли Альтмаєр, це колишній міністр економіки і енергетики Німеччини, був в Києві якраз цього дня на День прапора і говорив про ситуацію з постачанням газу, взагалі їхнім ставленням до Північного потоку два, то він наголошував на те, що росіяни є надійними постачальниками, які ніколи не підводили Європу за п'ятдесят років. Тобто, якщо порівнювати ставлення навіть в Німеччині рік тому і зараз, то це як різні країни і різні світи. Сьогодні вони свідомі того, що що б вони не робили, газ використовується як зброя. Минулого року вони ставили це під питання і взагалі не погоджувалися з тим, що газ можуть використовувати росіяни як зброю і взагалі створювати штучну ситуацію, за якою газ взлітять так, як вони взлетіли зараз. Ну і дійсно для Німеччини, так само як і для всієї Європи, зараз дуже складний момент, тому що вони мають пройти цю зиму без фактично розрахунку на постачання російського газу. Вони свідомі того, що росіяни можуть будь-якої миті прервати постачання, вони свідомі того, що їм треба економити, що їхня промисловість і споживачі будуть обмежені в своїх можливостях, і вони запровадили багато цікавих новел.
В мене в п'ятницю в гостях була посол Німеччини, і вона розповідала, що найбільш успішною кампанією зараз є кампанія по зменшенню використання гарячої води і витрачання часу і енергії в душі.
Угу.
І що дійсно вже німці дуже свідомо ставляться до своїх банних процедур і приймають душ там від двох до п'яти хвилин максимум. Тобто я думаю, що
Така дуже австралійська історія, така історія, така філософія в Австралію зразу відсилає, там, з дефіцитом води. Я не перебиваю, просто емоційно реагую.
ну, тут ну, тут навіть питання не дефіциту води, тут енергоносіїв, які використовуються для підігріву води. І, звичайно, що нам також треба навчитися економніше ставитись до енергетики, до енергетичних ресурсів. Ми є в цьому сенсі багатою державою, яка може забезпечити себе повністю. Але це не означає, що ми не маємо свідомо ставитись до необхідності в цьому році або взагалі змінити своє ставлення до енергоносіїв. І я вважаю, що ситуація, яка складається зараз, якраз і може бути використана для того, щоб провести цю кампанію і переконати наших українців і громадян в тому, що ми маємо відійти від цього радянського менталітету безмежності і дешевизни енергоносіїв і перейти в більш своїй свідомості до необхідності ставлення до енергоносіїв як до того, що, до чого треба ставитись з повагою і взагалі зрозуміти, що наше ставлення є нетиповим для європейців.
Угу.
І якщо ми хочемо бути частиною європейської родини і менталітету, то ми також маємо трошки економити і прикручувати свої звички.
Ну.
Бути більше як Грета.
Ну, це не в тому сенсі, а в тому сенсі, що ми звикли, що п'ятнадцятого жовтня за розкладом вмикається опалення в наших оселях, яка б не була погода на вулиці.
<laughs>
І що якщо на вулиці там плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, то ми просто відкриваємо вікна і починаємо провітрювати помешкання.
Угу. Ну, тут питання загалом, що ми можемо ще очікувати е, від зими, до чого українцям слід готуватися, е, окрім того, що там прикручувати газ або не використовувати багато гарячої води. Е, тут зрозуміло, що треба велика кампанія, але от що, що нам готує ця зима, до чого варто загалом готуватися?
Ну, ми ж розуміємо, що це не про необхідність просто економити. Ми розуміємо, що це про необхідність реально ставитися до ситуації. Ми розуміємо, що ці міста, які опинилися на лінії і в досяжності можливості пошкодження теплоцентралі або електричних мереж, вони знаходяться в найгіршому, в найгіршій ситуації. І тому говорити про те, що там можна провести зиму, ну, не варто. Я думаю, що всі мають бути свідомими того, що, можливо, треба переїхати на цей зимовий період і не очікувати чудес, що все буде так, як було раніше. Дійсно, є необхідність того, щоб люди усвідомлювали ризики, ризики, пов'язані з військовими діями. Тому що в багатоповерховках неможливо відновити миттєво теплопостачання, електрику або інші речі. І говорити треба з людьми вже зараз, тому що вже зараз вони мають розуміти, що якщо вони живуть в Харкові, і, наприклад, Харків весь час зазнає обстрілів, то, можливо, варто переїхати на зимовий період кудись до родичів, або на Західну Україну, або ще кудись в більш безпечне місце. Це зніме напругу і всередині, і зможе зараз створити можливість влаштуватися ще до зимового періоду. І дійсно дуже багато зараз залежить від місцевої влади, від того, як місцева влада перш за все буде розмовляти з мешканцями, а по-друге, як вона буде готуватися. І якщо вона буде розраховувати, що хтось приїде, щось зробить, ну так цього не станеться, тому що все зараз відбувається на місцевому рівні. І все знаходиться в руках мерів і взагалі навіть О С Б Б, тому що вони мають забезпечити свої власні потреби на цю зиму. Тому що уряд вже сказав, що тарифи будуть незмінними. А все решта вже залежить від нас з вами. І ми всі відповідальні за те, що відбувається в наших домівках.
Абсолютно солідарний з цим, і ми десь почали з цих розмов з Ніком цей сьогоднішній ефір про те, що кожен має готувати собі ретріт, розуміючи, де він може бути енергетично незалежним від будь-яких потоків, від, від будь-яких лепів, а тому що атаки будуть на лепи, і вони і продовжуються, і відбуваються зараз. І от такі локальні місця, де ми можемо так чи інакше робити це автономно. Варіантів інших немає. У мене таке питання з десь з, з області романтики е, до Лани.
романтики і, і як це, особистих зв'язків. Я дуже добре пам'ятаю наше останнє інтерв'ю і розмову про Хабека, а, про людину, яка, а, як це, щиро а, визнала свої помилки в якийсь момент і а, зізналася, а, як це, перейшла на, на, на бік України і здорового глузду в момент атаки. Хабек, судячи з усього, стає тепер зараз тим, а, як це, а, в тваринному світі а, оці а, є рибки прилипали, а є, а, а є власне, ну, носії харчування. Да? І от Шольц живиться піаром, живиться популярністю Хабека, а, подорожуючи світом. А, судячи з усього, Хабек має перспективи стати тим, чим в Британії зараз потихеньку, можливо, стає Ліз Трасс. Да? І, а, і, і стає флагманом німецької політики. А це моє wishful thinking, Лана, це мої якісь такі вологі мрії, чи в цьому є якийсь сенс? І якщо це так, то чого нам варто чекати від, від оцих нових фігур в німецькій політиці, враховуючи, що Шольц потихеньку перетворюється, по-моєму, на Кінаха?
Ну, тут є дві складові в вашому питанні. Є питання взагалі там власного іміджу і взагалі, ну, тобто політиків, які м, користуються підтримкою або цікавістю громадян. А є питання того, що наскільки зараз тому ж самому Хабеку буде важко виходити з переглядом власних позицій щодо закриттю, наприклад, атомних станцій. Тому що вже зараз зрозуміло, що Герма... Німеччина зараз не в тому стані, щоб зачиняти в грудні останні три ядерні станції і проходити цей зимовий період вже відповідно до попередніх планів без ядерної генерації. І йому треба буде це пояснювати своїм виборцям. А це не так легко, тому що вони брали певні зобов'язання, а зараз фактично вони змушені їх не виконувати, і не виконувати не тільки в ядерній сфері, але і в сфері там вугільної генерації, тому що вугільну генерацію були розконсервовані і продовжують середовище, незважаючи на те, що вони дійсно зелені, вони прийшли на, в принципі, в політику зі своїм баченням того, як треба відмовлятися від викопних видів палива. Ну а зараз взагалі ситуація зовсім інша. Вони навіть використовують, немає інших джерел енергії. Зважаючи на наявність того два, в якому зараз є це блакитне паливо, і росіяни дуже радо чекають, коли ж їх попросять його ввімкнути. Тобто у Хабека також є дуже непроста ситуація. Він дійсно краще комунікує і менше робить помилок, і він більш людяніший, але це вже питання психотипу і того, як хто вас сприймає. Можливо, в Німеччині також є землі, в яких сприймається більше той же Шольц, ніж Хабека. Є там та ж альтернатива для Німеччини, яка також набрала дуже багатий відсоток в Бундестазі. Тому говорити про те, що у Хабека є великі перспективи, ну, наразі дійсно він більш популярний, ніж Шольц. Але це дуже мінливо, бо наші з вами вподобання, вони змінюються в залежності від ситуації, і я не перестаю говорити про те, що фактор холодильника також існує.
Угу.
І ми бачимо вже зараз, ми спостерігаємо за цим холодильника. Власне, сьогодні нам Леся Пульман, наш німецький кореспондент, допомогла побачити це. Просто нагадаю, що нашим глядачам, це те, як виглядає тепер платіжка за, за газ в Німеччині. Ми розуміємо, що ці майже сатанинська цифра в шістсот шістдесят три мінус три, а це те, що, власне, втричі приблизно перевищує той чек. Дякую, та достатньо вже цього кадру. Втричі перебільшує той чек за опалення, який, який приходив німцям минулого ще року. І так, фактор холодильника, як абсолютно правильно пані Зеркаль каже, охо-хо.
Угу.
В Канаді, в Канаді, до речі,
Ми маємо канадську діаспору, і ми маємо найкращого в Україні експерта з енергетики і, власне, одної, одну з а, людей, яка є ключовим а, в нашій власній а, енергетичній політиці. Це Лана Зеркаль. А ми з Ніком, і особливо Нік, як людина прагматична,
Ну, я б не сказала, що я ключова в енергетичній політиці.
ну, да, зокрема, власне, ми з Ніком намагаємося тут будувати такі мости між реальностями і мости між континентами, і це якийсь ідеальний момент, коли, можливо, а, можливо, контакт української діаспори в лиці а, Стефа Бандери і Лани Зеркаль може нам допомогти на щось в Канаді вплинути.
поки що.
Чи це знову моє таке wishful thinking? Чи може зараз українська діаспора щось там а, зробити таке, щоб допомогло нам виграти економічну цю енергетичну війну? Чи ми не маємо перебільшувати свої можливості, зокрема можливості діаспори? Це питання до вас обох, друзі, колеги.
Ну, я думаю, що відповідь є в самому запитанні, і е, що справді це є виклик, і це, е, ця вся історія з турбінами, вона нас поставила на місце, показала, на що ми справді здатні, які, які важелі ми маємо, незважаючи на це, що роками говоримо, що українська діаспора в Канаді є така впливова. А, ну, виходить, що не аж така впливова. Тут в Ну, канадці багато е, роблять, скажімо, як діаспора, ми, не, ми, ми навіть не спроможні дрон один закупити, як там, скажімо, е, в Балтійських країнах, чи, то, але люди допомагають. Люди допомагають, кожен точково по своїм, тут нема питань. І не тільки канадці, а не тільки українці, але е, пересічні канадці. Ну і ні, е, я думаю, що е, така є ситуація, не треба переоцінювати. Було б добре, щоб від України йшли якісь е, посили чи якісь е, допомога в тому плані. Е, що потрібно? Що потрібно, щоб дівчата з Фемен Монтреаль повторили це, що Фемен в е, Німеччині зробила, наприклад. Ну, якась підказка була б непогана.
На що може пані Зеркаль спровокувати пана Бандеру?
А
Давай так.
я завжди говорю, що інформації не буває мало. Її завжди недостатньо. Дуже недостатньо інформації, яка би могла бути використана на противагу цієї пропаганди, яку використовують росіяни. Тому що ми фактично на фронті, і цей фронт має і свій вплив на менталітет в Європі. І дійсно, громадська думка, вона дуже залежить від того, яка інформація з'являється, і від того, наскільки ця інформація розповсюджується. Росіяни дуже потужні в своїх інформаційних потоках, і нам дуже не вистачає альтернативної точки зору і взагалі можливостей донесення інформації до європейської, до американської аудиторії. І зараз це як ніколи потрібно, зважаючи на те, що в Канаді всі говорять декількома мовами, то це б було дуже доречно, якби канадці долучилися до можливостей і а, фактично взяли на себе частинку цього контрросійського фронту пропаганди.
Pas de problème волонтерства.
І це те, що з Марком Супруном і Стефком Бандерою ми так чи інакше плануємо робити.
Да, давай, давай, давай скажемо, да.
Стеф, кажи.
Все, я, я хотів по- по-французьки трохи поговорити.
Е, кажіть, кажіть.
Дякую за ефір. Я зрозумів одне, що якщо колаборувати з німцями в двадцять першому столітті, то треба тільки зеленими.
<laughs>
Але ти знаєш, є див-, є дивні речі, і, наприклад, лінки, да, оці ліваки, яких ми завжди демонізували, але а, в цьому випадку німецькому сорок вісім відсотків лінки, які тепер підтримують Україну. А, і це теж така дивна історія, це про Німеччину, про Німеччину, країну а, контрастів, як мінімум.
Ну і партія Меркель зараз також дуже підтримує Україну.
А стежимо за цим. Я е, шалено насправді радий а, тому, що ми мали можливість сьогодні зробити телеміст Вінніпега, а, Бона, а, Києва і, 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 і всіх разом тут зібрати. Я хочу сказати, що ми запускаємо міжнародну мережу. В цій міжнародній мережі з'явився Стеф Бандера, з'явилася Леся Пульман з Німеччини, з'являються люди з Фінляндії. І ми будемо продовжувати цю, цю історію. Я шалено вдячний Лані Зеркаль за те, що вона знайшла час до нас доєднатися. І я дуже хочу, щоб ми продовжували ці ефіри. І зараз попросимо а, наших а, глядачів підтримати нас з Патреоном, показавши їм ролик а, того, як можна підтримати ю ем ен, тому що ми розширяємося, ми розвиваємося і ми пробуємо робити єдине неолігархічне і халера ні від кого реально незалежне медіа, яке дозволить нам а, просто-напросто бачити реальну реальність, на відміну від реальностей медійних, політичних чи якихось інших.
Дякуємо. Пока-пока.